Всім привіт! Сьогодні на обзорі трактор ENEY TY чотириста чотири С. Заразом, кому цікаво, подивляться, як встановлюється лопата відвал на таких тракторах. Ну а взагалі багато людей просило зробити мене огляд на цей трактор, тому що виглядає він дійсно презентабельно, особливо кабіна всередині. Ну і мені, звичайно ж, самому було дуже цікаво, так як у мене є трактор Scout чотириста чотири С, а візуально і по технічним характеристикам ці трактори дуже схожі, тому, звичайно ж, як і мене, багатьох людей цікавить, який же краще. Ну, але ж все по порядку. Спочатку оглянемо, потім зробимо висновки. Розпочнемо з ціни. На момент виходу цього відео такий трактор коштує одинадцять тисяч доларів. Так, можливі скидки, це уточнюйте, будь ласка, за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. По колесам. Передні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозборний, колія метр двадцять. Задні ж колеса тут мають розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Також диск, як бачите, тут розбірний, грузи на задніх колесах в комплекті є. І колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока п'яти. Передні грузи теж в комплекті є, просто на цьому тракторі вони зняті, бо тут лопата. І заявлена вага трактора тисяча вісімсот кілограм. Також, як бачите, тут є гідрооб'ємне рульове керування. Встановлено воно традиційно попереду моста по ходу трактора. Ну і поки ми тут спереду, покажу одразу лопату. Вона має регулювання по повороту. Також ще бувають з регулюванням саме гідроциліндром, а не вручну. Тут встановлений тільки один гідроциліндр, який піднімає її та опускає. Ну і кріплення, як бачите, доволі таки просте та надійне. Позаду ж вона кріпиться до колокола маховика, там, де і кріплення кабіни самої знаходяться. Так, ну і про лопату все, далі йдемо конкретно по трактору. Міст передній звичайний, редукторного типу, по розмірам цілком адекватний, як для сороковки. Ну і давайте перейдемо вже до якихось цікавіших речей. Позаду трактора тут вже, як на мене, цікавіше, є на що подивитись. Сама кабіна ззовні, як бачите, в принципі, звичайна, є робоче освітлення. Ну і на рахунок чулків на задньому мостові, дивіться. Розмір тут, звичайно ж, не маленький, але полуось могла б бути і більшою, як на такий чулок. Ну, не знаю, не знаю. Виглядає то цікаво, але якихось суттєвих переваг я в цьому не бачу. По навіски, до речі, кріплення тут зроблені адекватно. Все, відповідно, зроблено з нормального товстого металу, звичайні встановлені яблучки. Є, як бачите, причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Масляні ванни на гідравліку та трансмісію тут окремі. Ось, як бачите, заливна горловина для мастила коробки. А в гідравліку заливається мастила ось сюди. Так, гідравлічного бачка додаткового тут теж немає.
Ну і, звичайно ж, мені подобається, коли на тракторах ось таким чином розміщений розподільник. Він в дуже гарному доступі. Як бачите, він трьохсекційний. Також тут є ручка вже для керування задньою навіскою саме з вулиці, ось вона. Ну і одна пара гідровиходів додаткових тут має плаваюче положення. Керування, як бачите, додатковими гідровиходами йде на тросах, а основна навіска йде на тягах. Також хотів роздивитись подушки ближче, ось так вони виглядають. Так, кабіна вся встановлена на чотирьох подушках. Ну і доволі таки цікава конструкція. Так, ну і по валу відбору потужності. Звичайно ж, він тут двохшвидкісний, на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Ну і заявлена вантажопідйомність задньої навіски становить вісімсот кілограмів. Звичайно ж, примусове опускання, два виносних гідроциліндра, все як і має бути. Паливний бак знаходиться традиційно з лівої сторони, він пластиковий, ємністю в сорок п'ять літрів. Тут ось знаходяться передні подушки. Ну і взагалі, на мою думку, це саме вдале розміщення паливного бака. Заправляти трактор дуже зручно. Ну, а так як заправляємось ми переважно з каністр, а не на заправках, то дійсно тягати каністри нікуди не потрібно. Підійшов, вилив і пішов. Отже, рухаємось далі. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду. Піднімається вверх він за допомогою двох газових упорів. Да, тільки щось не дуже він хоче відкриватися. Це і все чи що? А ні, відкривається дужче. Отже, доступ до двигуна, як ви бачите, тут нормальний. Просто, бачите, немає тут спереді бака для гідравлічного мастила на гідрооб'ємне рульове керування. Він стоїть над клапанною кришкою. Ну, а так, в цілому, я б сказав, і непогано. Він там не заважає. Також трактор обладнаний кондиціонером. Бачите, встановлений компресор кондиціонера. Ну і по двигуну це чотирьохциліндровий дизельний двигун зі звичайною механічною паливною системою, потужністю сорок кінських сил і маркування тут ка ем чотириста дев'яносто. По фільтрації палива є тут тільки фільтр тонкої очистки. Ну і повітряний фільтр звичайний, контактно-масляний, його тут трішечки вивели нібито на стійку і огляду він не заважає. Ну і сам повітрязабірник виведений на рівень з кришею кабіни. Взагалі, як бачите, по оглядовості тут прикольно зроблено і в міжрядді буде працювати, на мою думку, зручніше. Так само розташована і вихлопна, ну до неї ми ще дойдемо. Тут, як бачите, крім основного радіатора, ще встановлений радіатор кондиціонера. Також основний радіатор традиційно захищений металевою сіткою. Акумулятор тут дванадцятивольтовий на сто ампер годин, вимикач маси знаходиться під капотом. Не дуже це зручно, мені це ніколи не подобалось в тракторах, але, звичайно ж, все це переробляється без проблем. Так, розширительного бачка на охолоджуючу рідину тут немає. Ну і загалом, якщо брати, тут стандартна компоновка по двигуну, тобто є генератор потужністю триста п'ятдесят ват, а також традиційно встановлені два інші насоси, один йде на гідрооб'ємне рульове керування, другий на задню гідравліку. Гідравлічні трубки всі проложені нормально, загалом питань нема ніяких. Знизу трактора все акуратно, ну так, є шланги, але це шланги конкретно на лопату. Тож, якщо ви трактор придбаєте без лопати, у вас їх, звичайно ж, не буде. Да, ну і зверніть увагу, як зроблена вихлопна труба. Бачите, як реалізована оглядовість саме на передні колеса. Ну, особисто мене це цікавить в тракторах, тому що, як знаєте, я працюю міждурядки по часнику, тому на такі речі звертаю увагу. Що ж, ну і тепер оглянемо кабіну. Я думаю, вона тут сама цікавіша з усіх сороковок взагалі китайських, які є на ринку в Україні. По крайній мірі на момент виходу відео. Отже, двері на всю ширину відкриваються достатньо широко, проєм хороший, зручний, залазити зручно. Підлога, як бачите, рівна, підвісні педалі, тобто кабіна є герметичною. Тут знизу є тяга на реверс, ну, в речах я вам потім покажу. Звичайно ж, механізм зроблений таким чином, що тут пильників особо і не придумаєш. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Ну, понятно, що саме цікаве в цій кабіні, це те, що вона зашита пластиком. Виглядає просто суперово. Я взагалі дуже полюбляю ці всякі органайзери, підстаканники. Ну, це в тракторі, я вважаю, теж потрібна річ. Простір має використовуватись ефективно. Ну, а сидіння, бачите, таке собі, я б сказав би, дешевеньке. Ну то ладно, амортизацію воно має, регулюється по вазі і двигається, звичайно ж, вперед та назад. По правій стороні тут теж все зроблено доволі цікаво і, на мою думку, прикольно, але зараз приміряємо і подивимось, що воно та як тут. Отже, дійсно, все тут, ну так, цікаво. Звичайно ж, особисто моя думка, ну, потрібно буде все ж таки деякі речі підганяти конкретно під мене. Бачите, є ю ес бі ось виходи, тут у нас прикурювач. Да, все зроблено з однієї сторони і простенько, а з іншої, ну, я люблю, коли простір використовується дійсно ефективно в кабіні. Блін, ну да, ці рычаги на тросах це завжди круто, тому що, ну, воно все таке легеньке. І розміщення мені подобається, тут уже побільшало місця, да, цей рычаг, правда, не на тросах, це, якщо що, основна гідравліка. Ну, я думаю, банально просто ще й не відрегульовано там тягами, там є регулювання і потрібно там трошечки підкрутити буде. По лівій стороні тут теж все виглядає досить симпатично, є навіть місце для документів, бачите, ось таке.
І єдине, що незвично, це рычаг перемикання діапазонів, тобто на понижену, повишену йде під ліву руку. Хоча, знову ж таки, нормально перемикається, трішки звикнути і взагалі питань, я думаю, не буде ніяких. Рычаг перемикання передач тут розташований традиційно справа, тут чотири передачі, два діапазона і реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Ну, знову ж таки, бачите, під мій зріст таке трошечки далекувато наче рычаг, але, ну, я вважаю, що любий трактор потрібно все одно підганяти під себе. Дуже мало тракторів, на яких сідаєш і там одразу зручно. Ну, а по потолку є, як бачите, вентилятор, крім кондиціонера. Тут є також люк в кабіні, панелька управління кондиціонером, навіть шторка тут встановлена, сонцезахисна. Також традиційно є аудіопідготовка, тобто колонки, магнітофончик. І мені подобається, що є два дефлектора. Да, розміщення не супер, але тепер один можна направити на заднє скло, а інший можна направити на переднє скло. І вже буде хоч якось сильніший і більший обдув кабіни. Приборна панель тут автомобільного типу, ось так вона виглядає. В принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. З лівої сторони тут, ну хоч в нормальному доступі глушилка ця. Ну і, звичайно ж, давайте закриємо двері та заведемо тракторця. Ну, знаєте, нічого не можу сказати поганого на рахунок вібрацій. Адекватна кабіна в цьому плані. З лівої сторони біля руля знаходиться рычаг реверса. Ну, особисто я не можу сказати, що тут зручніше, але з точки зору ергономіки в салоні, то, мабуть, це розташування є правильніше. В принципі, якщо брати в загальному, то кабіна мені подобається. Єдине, що, можливо, хотілося трішки більший, якісніший пластик, ну, але це так, чисто, мабуть, особисто моє побажання. Ну, ручний газ стоїть ось в цьому місці. Якщо ж брати в цілому функціонал, то, ну, Блін, покажіть мені, в якій сороковці є ще така кабіна, да? Ну, а взагалі, особисто я все ж таки трішечки все одно підганяв би під себе, щоб було б максимально комфортно. Ну, це стосується абсолютно любого китайського трактора. Я за всю свою практику не пам'ятаю, щоб був якийсь такий трактор, щоб я сів і мені було дійсно зручно абсолютно в усьому. Все одно знаходяться якісь речі, які потребують хоч і мінімального, але втручання. Якщо ж брати весь трактор в цілому, то однозначно він вартий уваги і, як і всі китайські трактори, має свої плюси, мінуси. Без цього тут не буває. Чи можна порівнювати цей трактор зі скаутом? Так, звичайно, що можна. Трактори хоч і схожі по базі, але все ж таки відрізняються. Який же саме краще обрати, ну тут ви вже вирішуєте самі. В кожного свої критерії по вибору трактора. Можу сказати одне, що роботу вони робитимуть однаково і однакову. Тож всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.